Минула чечіточка вишневий садок, а вивела чечіточка семеро діток. Вивела діток, Варварину, Катерину і Ярину, Настусю свою, саму меншую. Га-га-га, саму меншую. Полинули чечіточки, сіли на калинку, заспівали чечіточки весняночку дзвінко. Заспівали Варварина, Катерина, Варварина, Катерина і Ярина, Настуся співа, сама меншая.
Вітаємо вас у нашій рідній музичній школі.
Дякую. О, яка легка пасочка.
Точил голову.
Так. Доброго дня вам. Я розумію, що це головна
директор школи.
Сьогодні Менщина щиросердно приймає на своїй землі вельми шановного і поважного земляка, президента України Леоніда Даниловича Кучму, який завітав до нас в рамках благодійної акції Президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Леонід Данилович дарує Менській дитячій музичній школі фортепіано. А зараз відбудеться урочиста мить. Учениця нашої школи Юлія Песоцька виконає твір Людмили Шукайло «Спогад» на новому музичному інструменті.
Шановний Леонід Данилович, для нас це надзвичайна подія. Ви завітали до нас в школу і подарували такий чудовий інструмент славнозвісної фірми Steinway, який буде радувати наших дітей. І ми зможемо тепер з учнями розкривати ще краще свої здібності і прославляти нашу Менщину не тільки в області, а і за її межами. Дуже вдячні вам за підтримку дітей України, за підтримку дитячої творчості. І думаю, що учні нашої школи будуть гідними цього інструмента. Дуже-дуже вам вдячні. Прийміть від нас, будь ласка, ці квіти.
Та куди ж я буду читати? Так. Я вам головного діяча ще
Шановний Леоніде Даниловичу, дозвольте вас запросити до слова.
Підождіть, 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 запрошую.
Вас то ще більш приймає, Леонід Данилович, нічого.
Я піду ні, я тобі всі квіти. А ти роздаш.
Дякую.
А?
До слова вас дозвольте запросити.
Уже до слова. <clears throat> А що казати? За мене інструмент сказали, дівчинка та, яка попробувала показати. А хто ви викладач гри на фортепіано?
Я.
Да? Ви мали можливість порівняти інструмент з вашим?
Стой, Тоня.
Тут, напевно, чернігівський, да?
Так.
Підійди.
Да.
Я мала надію.
Ну і як?
Ой, ну це словами це не передати, тому що у нас інструменти дуже вже поважного віку, можна сказати так.
Мого віку всі.
Та, мабуть, старші.
Тому цей інструмент, це взагалі в нас вчора відбулось таке свято, таке піднесення, всі дітки приходили, грали, і цей інструмент буде стояти у нас в залі. У нас проходять у цьому залі такі гарні вечори, музичне вітання, ми їх називаємо.
А кому день народження?
Це школі 50 років.
Школі 50?
Да, це нашій школі.
О, я попав прямо в точку.
Так, і в четвер відбувся великий концерт в будинку культури, де нас вітали всі, і ми вітали жителів Мени своїми талантами. Ну, а тепер у нас з'явився такий інструмент, то це взагалі, я думаю, підніме рівень наших дітей і підготовку музичних.
Я ж до себе на батьківщину їжджу і через Мену ж завжди їздив. І тому там ми радилися, говорю, ну як незручно якось, говорить, що там я подарував Чернігову кілька, так сказати.
І так
Тому зупинились на Мені і дуже добре. Так чи ні? Ну що, я радий, що, ну, по-перше, маю можливість з земляками трошки поспілкуватись. Дійсно, хай цей інструмент дає можливість навчати добре дітей наших. Бо музика – це святе, я так розумію. А тим більше, що в нашому житті сьогодні моментів таких світлих взагалі не існує, так от такі іноді з'являються. Будемо сподіватися, що з вашої школи вийдуть і лауреати. Ну, якщо не світових конкурсів, то хоча б спочатку чернігівських, потім всеукраїнських. Так що я хочу побажати вам успіхів завжди і всьому. А от дівчатка, які співали, це також ваші дівчатка?
Це наші дівчатка, це колектив Домісольки.
А як же? Скільки років? Це я повинен вас питати, можна з вами сфотографувати? Попадаємо? Всі?
Леонид Данилович, возьмите возле себя поставьте
А?
пианистку, а то она стоит стала.
А де піаніст? А, піаніст.
Юлічка тут.
Я хочу на завтра про цю зустріч. Таке Чернігів 100 років.
Ну давай,
Да.
І мене дуже запросили гарні дівчата, які у нас, керівники колективів, творчих колективів.
Дівчата гарні.
У нас дуже чудові колективи.
Сперечатись не буду.
Співоча пташка, можна називати і сюрпризи, і можна називати і калиноньку, можна називати юність, можна називати фієсту, це циркові колективи. Ви їх навіть колись, можливо, бачили на сцені Палацу України, тому що коли представляє Чернігівщина, то ніколи не оминає наші колективи. Це дійсно дівчата, це гордість Менщини перш за все. Вони хочуть зараз заочно вам представити ці колективи. А буде нагода, ми щиро запрошуємо 8 червня, щоб ви вживу побачили ці, Валентин Васильович, вас теж ми запрошуємо. Тетяна Михайлівна, представників фонду, якщо буде нагода, буде можливість. І вони хочуть презентувати, будь ласка, ось на згадку про цю зустріч, про ці колективи. Так, дівчата, даруйте, даруйте.
Це ми даруємо.
Да, спасибо.
Це дитячий оркестр музичної школи.
А це хлопці, які виступали тільки щойно, да?
Да, це оркестр духовий музичної школи.
До так. Тримай.
Давай я кульок віднеси, тому щоб не брати брати.
Да нічого.
І листи пише зразу, що не дайте документ.
А, лист, да?
І прохання до фонду вони тут. Якщо можна, при нагоді буде можливість розглянути.
Леонід Данилович, і ще одне музичне вітання від викладачів музичної школи.
Ладно. Да. Да, так нам сідати?
Не покидает нас река, здесь только солнечного ветра, где ветка клена или кедра, как друга верного рука. Не покидает нас весна, тот край под радугой высокой, где верби гнутся над осокой, и капли падают с весла, и капли падают с весла. Вдали от дома не покидает, в любой разлуке не покидает, как песня сердца, не покидает нас весна. Вдали от дома не покидает, в любой разлуке не покидает, как песня сердца, не покидает нас весна.
Не покидает нас простор, где утро прозекою скачет, где вишни лес стоит и плачет, расчесан ливнем напробор. Не покидает нас любовь, земле, что счастью нас учила, и чтобы нас не разлучила, ее всегда несем с собой, ее всегда несем с собой. Вдали от дома не покидает, в любой разлуке не покидает, как песня сердца, не покидает нас весна. Вдали от дома не покидает, в любой разлуке не покидает, как песня сердца, не покидает нас весна.
Мы свои.
Да, мы свои.
Так. Спасибо.
Щиро сердечно дякуємо вам. Бажаємо вам благії і многії літа.
Да, вам також. Хай щастить вам. Дійсно, я навіть ніколи не думав, що тут така чудова, дійсно, музикальна школа.
Двері закрийте, будь ласка, там.
Сейчас попросишь, задник специально сделать, да? Есть, да?
Есть.
Спасибо. Самого доброго.
Леонід Данилович, приїжджайте до нас. Не будете так мимо проїжджати.
Я ж тут часто їжджу.
Приїжджайте до нас, будь ласка.
Буду заїжджати сюди до вас. Перевіряти якість інструментів.
Дякую.